Так, кому цікаво, інтеркулер на М Т З вісімдесят два турбований. Інтеркулер від автобуса ПАЗ встановлений так. Отут вушка обрізані і вверху отам також обрізаний той то. І там кріплення зробив на радіаторі і прикрутив просто. Шторку викинув, бо вона не, не вміщається. Ці, оцей кронштейн кріплення трубок перевернув навпаки і підогнув чуть-чуть уперед трубки. І все. І туди засунув і встановив. От такого плану. Помилися після посівної. Посівну закінчили. Тепер був на калимі. О такому плані. Все закінчили. Кому цікаво, отакий для зовнішньої мийки двигуна. Розвів цю штучку і мойкою збив, збив. Дуже все хорошо відмило. Чистенький, ідеальний.